Вітаю, я Oleg Boyko. До вашої уваги кейс «Найголовніше питання бойових розпоряджень». Контекст. За вертикальною командно-адміністративною ланкою постсовєтської системи військового управління, себто совка, зверху вниз, на виконання вимог командування оперативно-тактичного угрупування військ ОТУ, відповідно до бойового розпорядження командира тактичної групи, командування бригади віддало бойове розпорядження до підрозділу, що знаходиться у її загальновійськовому резерві. У бойовому розпорядженні від бригади, як зазвичай, у пункті один, а саме висновки з оцінки противника та ймовірного характеру його дій, написано без змін. Насправді у нього, як і в нас, все змінюється повсякчас. Або в кращому випадку написано відповідно до розвідувальних зведень, які, наприклад, командир відділення, тобто сержант-виконавець цього бойового розпорядження, в очі ніколи не бачив, бо немає допуску до такої таємної, а насправді темної, сірої справи, як розвіддані про противника. У пункті два. Об'єкти, які уражаються засобами старшого начальника, звісно, що також все без змін, бо ж об'єкти стоять і чекають без змін, що їх уразять старші начальники. Ну, це для того написано, що якщо зміни якісь і відбуваються, то вони ж приносять проблеми, які треба вирішувати. Комусь зверху треба приймати ж рішення. А коли вказано, що без змін, то й проблеми не буде ніяких. І відповідальності також ніякої. Раптом щось піде не так. Бойовим завданням командиру підрозділу визначено виділити групу до семи чоловік, ну насправді сім чоловік, для зайняття позиції, яка була покинута раніше внаслідок активного вогневого ураження та штурмових дій з боку противника. Це така цитата. Це зона відповідальності іншого підрозділу, тому його командир має виділити супровід, аж одну людину, щоб завести туди групу, а командир підрозділу резерву має підготувати ще таких дві групи, по сім чоловік кожна, для закріплення і подальшої ротації. Терміни готовності, цитую, готовність до виконання завдання з отриманням даного розпорядження. Тобто вже. Отже, командир підрозділу загальновійськового резерву зібрав потенційних командирів груп, щоб розібратися, як виконати це бойове розпорядження з найменшими втратами. Тому що позиція в тактичному, інженерному і топографічному аспекті невигідна. Розібрана артою, напівоточена і знаходиться в низині.
Проблема. У процесі розробки бойового розпорядження на рівні штабу бригади жоден офіцер і сержант, що повинні його виконувати із підрозділу загального військового резерву, не брав участі. Воно звалилося раптово, як майже завжди буває в армії, тобто зверху вниз. Командира поставили перед фактом і сказали «виконуй». Радянщина у підходах до системи управління та культури прийняття рішень за світоглядом мислення, майндсет командної ланки, особливо стратегічного та оперативного рівня, залишається проблемою номер один в Збройних силах України. У чому різниця між радянськими і натовськими підходами? Радянська система побудована на жорсткій ієрархії та безапеляційному виконанні наказів зверху вниз. Навіть якщо вони помилкові або виходять із невірної оцінки ситуації на полі бою. Офіцер має виконати наказ будь-якою ціною. Інакше – покарання. Армії НАТО максимально впроваджують систему, в якій більшість рішень на тактичному і оперативному рівні приймають офіцери середньої і нижньої ланки. Такий підхід дає можливість краще оцінювати ризики і діяти швидше, але потребує підготовки та ініціативи від цих офіцерів. Тому в країнах НАТО їх готують набагато ретельніше, ніж у радянській системі. Іноді вищі офіцери схильні занадто втручатися в планування військових операцій на локальних ділянках, чим пригнічують ініціативу на місцях. Ще однією проблемою радянщини є формальний підхід до покарання. Заохочення офіцерів не відносно їхньої ролі і правильності прийнятих рішень у конкретній ситуації, а лише відносно того, виконаний чи не виконаний наказ. За таких умов інформація про реальний стан на полі бою може доходити наверх не в повному обсязі або із затримкою в часі, аби приховати погані новини. Проблемне питання номер один. Радянщина у відданні бойових розпоряджень зверху вниз, без участі виконавців у процесах прийняття рішень спонукає і надихає особовий склад та їх лідерів на якісне виконання бойових завдань. Проблемне питання номер два. Як вважаєте, яке найголовніше питання турбувало командирів груп відповідно до вимог БРки після усвідомлення бойового завдання? Навіщо? Чому? Який сенс цього бойового розпорядження? Що? Хто його буде виконувати? Де? Коли? Чи як виконати? Для роздумів. Цитую Саймона Сінека, який написав книжку «Почни з чому. Як великі лідери надихають до дії кожного».
Нас приваблюють лідери і організації, які добре доносять до нас ідею, в яку вони вірять. Їхня спроможність змусити нас відчувати, що ми належимо до однієї групи, що ми особливі, у безпеці і не самі, є частиною того, що дає їм здатність породжувати в нас натхнення. Усі, кого ми вважаємо великими лідерами, мають здатність притягувати нас до себе і викликати нашу лояльність до них. І ми відчуваємо сильний зв'язок із тими, кого так само приваблюють ці лідери та організації. Принципи золотого кола – це щось набагато більше, ніж ієрархія системи донесення інформації. Ці принципи глибоко вкорінені в еволюції людської поведінки. Сила чому – це не чиясь думка, це біологія. Якщо ви подивитесь на людський мозок у розрізі, то побачите, що рівні золотого кола чітко відповідають трьом основним рівням мозку. Неокортекс – ділянка нашого мозку, яка у процесі еволюції з'явилась останньою, відповідає рівню «що». Неокортекс відповідає за раціональне та аналітичне мислення і мову. Два середні відділи охоплюють лімбічний мозок. Лімбічний мозок відповідає за всі наші почуття, зокрема за такі як довіра і вірність або лояльність. Він також відповідає за всю поведінку людини та рішення, однак жодним чином не пов'язаний з мовою. Коли комунікація здійснюється ззовні всередину, коли ми спершу повідомляємо, що робимо, люди можуть засвоїти великий обсяг складної інформації, такої як факти та технічні характеристики, однак це не впливає на поведінку. Коли ж ми доносимо інформацію зсередини назовні, то промовляємо безпосередньо до тієї частини мозку, яка контролює процес ухвалення рішень, і частина нашого мозку, яка відповідає за мову, дозволяє нам обґрунтувати такі рішення. Частина мозку, яка контролює наші почуття, ніяк не пов'язана з мовою. Саме через відсутність цього зв'язку нам так важко висловити словами свої почуття. Відчуваєте, що рішення слушне, але не можете пояснити, чому зробили те, що зробили. Знову ж таки, частина нашого мозку, яка контролює процес ухвалення рішень, не контролює мови, тому ми прагнемо знайти якесь обґрунтування. Ділянки, які відповідають за ухвалення рішень і спроможність пояснити ці рішення, містяться у різних частинах мозку. Ось звідки беруться рішення, ухвалені на основі внутрішнього відчуття.
Ви просто відчуваєте, що ці рішення правильні. Фізіологічно немає якоїсь частини шлунку, яка контролює ухвалення рішення. Все відбувається у лімбічному мозку. І не випадково ми використовуємо слово «відчуваю», пояснюючи ці рішення. Ми відчуваємо, що рішення, ухвалені на основі внутрішнього відчуття, правильні, тому що частина мозку, яка контролює їх, контролює також і наші відчуття. Чи покладаєтеся ви на свій внутрішній голос, чи просто йдете за своїм серцем? Це не суттєво. Яка частина вашого тіла, на вашу думку, визначає це рішення? Насправді все це відбувається у вашому лімбічному мозку. Наш лімбічний мозок достатньо потужний, щоб визначати поведінку, яка часом суперечить нашому раціональному та аналітичному розумінні ситуації. Ми нерідко довіряємо нашому внутрішньому голосу, навіть якщо таке рішення ігнорує всі факти і цифри. Наш лімбічний мозок розумний і часто знає, що слід робити. Власне, це наша нездатність сформулювати у слові причини може примусити нас сумніватися чи довіряти емпіричним свідченням, коли внутрішній голос каже «ні». Варіанти вирішення кейсу. Запитання до підписників телеграм-каналу «Військове лідерство» звучало так. Що найголовніше і перш за все необхідно усвідомити для командира і солдата, який виконує бойове розпорядження завдання? Результати опитування такі. триста одинадцять голосів. Перше пріоритетне – це шістдесят три відсотки. Навіщо, який сенс, чому це треба виконувати? Саме це треба усвідомити при отриманні бойового розпорядження завдання. дев'ятнадцять відсотків відповіло, що треба виконувати. нуль відсотків хто це має виконати і де це має виконуватися. один відсоток коли це треба виконати. Перш за все, необхідно знати командирам і солдатам, які виконують бойове розпорядження. І сімнадцять відсотків як виконувати. Крім того, ми сформулювали запитання до штучного інтелекту чат джі пі ті. Таким чином, визначити пріоритет, що найголовніше і перш за все необхідно усвідомити для командира і солдата, який виконує бойове розпорядження завдання. Навіщо, який сенс, чому це треба виконувати, що треба виконувати, хто має виконувати, де це має виконуватися, коли це треба виконати і як виконувати. Отримали такі відповіді. Пріоритети виконання бойового розпорядження можуть бути різними, залежно від конкретної ситуації та мети місії. Однак, загалом, найголовніше і перш за все необхідно усвідомити для командирів і солдата такі аспекти. Перше. Мета місії. Ціль.
Найважливішою, перш за все, є розуміння мети місії або бойового завдання. Це визначає сенс та значення виконання завдання. Друге. Необхідність виконання, тобто сенс. Виконання бойового розпорядження має стратегічне значення для досягнення цілей місії, захисту національних інтересів, безпеки громадян та забезпечення ефективності військових операцій. Третій пріоритет – завдання. Відповісти на питання «що?». Це включає чітке розуміння конкретних завдань та обов'язків, які необхідно виконати для досягнення мети місії. Пріоритет чотири. Виконавці. Хто саме? Це визначає, хто саме повинен виконувати конкретні завдання, як командири, так і солдати, які складають підрозділи. П'яте. Місце виконання, тобто де? Розуміння місця проведення дії або локації, де буде виконуватися місія або бойове завдання. Час виконати визначає, коли, тобто часові рамки або графік виконання завдань та операцій. І крайнє – це методи та процеси виконання, тобто як виконати, і це описує конкретні стратегії, тактики та методи, які будуть використані для досягнення мети місії. І чат джі пі ті робить висновок. Загальний порядок виконання бойового розпорядження може варіюватися в залежності від конкретних обставин та потреб місії. Проте ці аспекти допомагають забезпечити ефективне планування та виконання саме місії. До відома шановних підписників, читачів, слухачів. З метою розроблення навчальних матеріалів для підготовки військових лідерів Збройних сил України та інших складових сил оборони, учасники проєктів громадської організації Український центр військового лідерства створюють банк кейсів та уроків досвіду військового лідерства. Просимо надавати матеріали анонімно або відкрито зі збереженням вашого авторства, з контекстами кейсів ситуацій на адреси, які ви бачите на екрані. Підтримуємо і розвиваємо ідеї національного військового лідерства в Україні разом. Бойове лідерство українців, місія насамперед, люди завжди.